День 23 серпня для вихованців дошкільного навчального закладу «Сонечко» став визначним, святковим. Дітлахи відзначили День Державного прапора України та День Незалежності України. Психолог Оксана Рубльова підготувала для дошкільнят цікаву мандрівку різними країнами світу, впродовж якої вони дізналися про державні прапори найбільших країн. Діти почули історію Державного прапора України, а потім розмірковували на теми, що я відчуваю, коли тримаю прапор України, чи можна замінити наш прапор на прапор іншої держави, чому ми маємо шанувати і берегти наш прапор. Дошкільнята мали змогу потримати в руках великий синьо-жовтий прапор. Від отриманих емоцій діти взялися танцювати. Потім на згадку про свято кожен намалював для себе власний синьо-жовтий прапорець. На завершення свята вихованці дошкільного навчального закладу «Сонечко» передавали усім жителям нашого міста свої вітання з прийдешнім 25-м Днем Незалежності України.
З Днем народження України!